Ну що, дорогі мої, це відео буде не тільки для мужчин, для чоловіків, це відео буде і для жінок. Для того, щоб вони знали свою цінність, для того, щоб вони знали свою силу. Але я звертаюся, звичайно, до чоловіків. Я хочу, щоб ви, чоловіки, знали, що вам приносить і принесе успішність. Я цей момент досліджувала. І досліджувала за багатьма чоловіками, які чоловіки успішні, у яких чоловіків, мужчин все добре з грошима, з їхньою кар'єрою. Ну і інші моменти. Але, будь ласка, не забувайте, що в мене канал про духовність, про пробудження і про внутрішній стан. Тобто саме головне – це не матеріальність. І саме головне – це не те, що приносить якісь раптові заробітки, приносить просто, називається, повезло, але це, повірте, ненадовго. Карма – це справедливість, і вона завжди знає, коли прийти, забрати свій борг. Підписуйтесь на канал Анаїс Ісан. Мене звати Анаїс Ісан, і я практик, регресотерапевт, дослідник. Я почну з цього, з різниці між чоловіком і жінкою. Дуже велика насправді різниця. Якщо ваш дух, чоловіки, обрав такий досвід проживати в тілі, в енергії мужчини, мужської енергії, значить, це не просто так. Значить, вам потрібно навчитися деяких важливих моментів. У жінки в неї інші задачі. Жінка, вона вже є в Бозі, тобто проявлена з Богом. Жінка, вона вже прийшла і вона є з Богом. Так працює жіноча енергія. Жіноча енергія, вона поглинаюча, розтикаюча, і вона така, вона та, яка все всюди проникає. Це дуже добре можна побачити, зрозуміти, коли жінка живе в сім'ї з чоловіком, і вона завжди проникає в чоловіка свого, в свою сім'ю. От тому жінка, вона вже проникша в Творцю. Вона вже там. Саме тому жінок і всюди більше є у всіх духовних, скажімо, течіях, езотеричних течіях, ну, будь-яких таких, там, де є розвиток і там, де є ближче наближення до Творця, до істини, до Бога. Тому що жінка, вона це все інтуїтивно, вона це вже все знає. Її збивають тільки різні програми, насправді. А насправді вона всередині, це вона вже все є. Тому я й кажу, що жінка, вона вже є в Творцю. А от чоловік має таку енергію цілеспрямовану, чітку, конкретну. Він може робити в один момент одну справу і на неї направляє свою енергію. А жінка може робити багато справ. Саме тому у чоловіка інший досвід і в нього інші задачі. І чоловіку якраз треба прийти до Бога. А жінка, вона вже є у Творці. Жінка – це земля, це мати всіх і всього. Це енергія, яка народжує. Це енергія, яка приймає всіх. Це енергія, яка все проявляє і матеріалізує. Жінці набагато легше уявити щось, помедитувати, представити і проявити це потім у матеріальність тут, у нашу щільність, у нашому світі на землі. Чоловіку набагато складніше це зробити. Це може робити той чоловік, який вже прийшов до Творця, до Бога. Смішна назва «Інструкція експлуатації жінки» – це просто для того, щоб привернути увагу. Секрет вашого успішного життя, твого успішного життя, чоловіка.
Якщо ти от прям граєш роль, проживаєш її на всі 100, гарне слово російське «благотворіть». Її, можна сказати, носиш на руках, ти її оберігаєш, бо їй потрібна безпека. Ти їй даєш те, що вона хоче. От прям виконуєш її бажання. Ти її любиш, ти її цілуєш, ти її задовільняєш, особливо у сексуальному плані. Чоловіки, дорогі, це дуже важливо. Це прям дуже важливо. Якщо ви хочете задовільнити свою жінку, свою пару, будь ласка, вчіться це робити. Це дуже важливо, тому що в цей момент ви жінку як землю наповнюєте. Ви її наповнюєте любов'ю. А як жінку можна наповнити любов'ю? Тільки зробити її щасливою. І це не щось таке жорстке. Ні. Це навпаки, це дуже любляче, дуже приємне, дуже щось таке, знаєте, миле, можливо. Це те, що чоловіки взагалі не хочуть, не люблять робити. А насправді це треба. Наприклад, робіть жінкам масаж ніг перед сном. Робіть їй масаж. А ніг це взагалі. Тому що це масажувати жінки ноги, це означає, що вона заземлюється, що вона буде задоволена і буде матеріалізувати ваші потреби. А оскільки ви знаходитеся з нею разом, живете, у вас спільне поле, у вас спільна енергія по всьому, по достатку в першу чергу. І чим більше ви наповнюєте свою жінку любов'ю, тим більше буде проявлятися успішність і достаток у вашому житті. Це всі чоловіки повинні це зрозуміти. Робіть це, як хочете. Це ваш успіх.
Це зрозуміло дуже багата кількість успішних мужчин. Я це бачила, я це знаю. Вони це роблять, вони це просто зрозуміли, що жінка відкриває їм двері. Вони зрозуміли, що вони повинні її носити на руках. І це справді так, не просто, ну ти ж знаєш, я тебе люблю, або навіть не скажу, що я люблю. Ні, в прямому сенсі носити жінку на руках. І це буде ваш успіх. Кожні жіночі сльози – це ваш програш. Програш. Ви програли. Ви програли. Не знаю, що вам робити, ви програли кожні жіночі сльози. Кожне жіноче незадоволення, кожне жіноче, не знаю, погані слова і думки. Ви програли, тому що коли жінка погано думає про вас, це все матеріалізується, те, що вона думає. Тому, чоловіки, робіть так, щоб вона не думала, щоб вона не думала про вас погано. Розумієте, в чому секрет? Жінка – це земля, вона проявляє, в неї така енергія від природи. Не всі жінки це знають, але всі жінки це роблять. Не всі жінки вміють це контролювати і робити свідомо. Це так, дуже маленький відсоток роблять жінок це свідомо. Але всі жінки володіють тими якостями. Ось чому жінок люблять іноді чоловіки називати відьмами, всі жінки відьми і так далі. І в цьому також є правда. Але просто зрозумійте, що якщо вона почне про вас думати добре, вона почне вас оберігати в своїх думках. Ну, ви ж створите це, ви ж своєю увагою, любов'ю до неї створите, щоб вона про вас так думала. Вона почне про вас думати, що ви її Бог. Розумієте? Ну, тому що, в принципі, Бог він і проявляється. Так, також для неї. Вона буде це думати, вона буде це бачити, все, у вас все піде добре, просто чудово. Ось такий в мене сьогодні потік для любих мужчин, чоловіків. Це такий секрет, я вам сказала, але ваша справа, чи це в житті реалізувати.
Також я можу вам сказати і вас попередити, що я бачила дуже багато. Я спостерігач, це моє призначення, я аналізую, я досліджую. Я бачила, і це все через практику, через життя, це не через теорію. Я бачила дуже багато чоловіків, які закінчують погано. Я аналізувала їхнє життя, чому так стається, чому вони спиваються, чому вони хворіють, чому вони помирають в самотності, чому їх ніхто не хоче і чекають, поки вони вже нарешті підуть. Там такі діда старші такі вже є, знаєте, не дуже приємні. І ще, і ще, і ще. І це відбувається, я аналізувала життя таких людей, це відбувається, як вони відносяться до жінок. Все було неправильно раніше, все перекрутили, нас жінок бояться і завжди боялися. Матриця все перекрутила, розумієте, навпаки, щоб жінок не допускати до такого рівноправності, тобто балансу з чоловіками, тому що вони знали, що жінки – це дуже сильна енергія. Вони знали, що жінка – це творець. Жінка, вона вже є у творці, розумієте? І жінка, вона якраз це все процес любові, благостей вона запускає. І такі часи, вони ще досі продовжуються, ще багато таких чоловіків, але вже змінюється цей момент. Ну, вже дуже сильно змінилося, якщо це порівняти часи інквізиції і взагалі. Так от, це все тому, що жінок не пускали, не до влади, взагалі не до нічого не пускали. Чоловіки, просто я вам зараз відкрила секрет. Ви хочете бути успішними, ви хочете, щоб у вас все вийшло, просто любіть жінок. Всіх любіть жінок, але свою любіть, ну, так, як треба. А поважайте всіх жінок. Любити всіх не треба, поважати. Ну, починаючи від своєї мами, звичайно. От, так що, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал. В нас є там поле очищення карми і дуже багато корисного і цікавого. Під відео посилання. Обов'язково ставте лайки і мені кажіть свої запитання, пишіть коментарі. Дякую, щоб це відео бачило як найбільше чоловіків і жінок, і щоб всі зрозуміли, що жінкам треба робити перед сном масаж ніг. Ну і ще багато чого іншого. До зустрічі!